Я капку вловила формулу успіху, та як є істина у тих рядках про відбиту голову.
До, до чого? Я такий, ні, бля, вижену.
Коротше, ребята, провальний випуск.
То взагалі велика смішинка, випустіть кракена із того тіла.
Тупо, блядь, обливати мене якимось поносом своїм.
Чи це не частина російських наративів? <laughs> Ні-ні-ні.
А,
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Хто вперше сюди потрапив, тицяй підписатися, аби ніц не прогавити у майбутньому. І дякую величезне моїй аудиторії за вашу активність, що допомагаєте мені вирватися з цього дна алгоритмів. Якщо я давно не траплялася вам у рекомендаціях, не приходили сповіщення про нові випуски, перепровірте, maybe YouTube вас від мене відписав. Таке трясця теж трапляється. Але давайте переходити. Сьогодні у нас теревені про зашкварний тиждень. Так як наробили чималого шелесту наші та не наші знаменитості. Виходимо за кордон, ростемо, розвиваємось, успіх успішний. Які, знаєте, переважно стають прикладом, формують суспільство. Одначе пустились плазом перед грошима та галасом. Тому сьогодні у випуску перетремо гомофобію, спотворений медійний образ України, біполярні цінності Меловіна, сексизм. Ой, скільки всього назбиралося. Вриваємось в українське чорне дзеркало.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перший артист, з якого ми розпочнемо сьогоднішній випуск зашквариків, це Меловін. Не Костя, не Меловін, а Меловін, який став героєм третього сезону шоу «Маска». Місяць тому співак зі скандалу покинув стендап-шоу «БІОГРАФІЯ» через невдале кепкування коміків з його камінауту та бісексуальності.
Бачите, як ми поважаємо традиції.
А, ти, тобто, тобто, якщо ти цілуєшся з пацаном, то всі такі, а, то по традиції, то то...
Це звичайна орієнтація людини.
Ну, якщо це на весіллі, то так.
Що ви робите на святу вечерю? Печем рибу?
<laughs> І цілуємося з пацанами. Добре, ні. Просто...
Ребят, це хуй.
Ей.
Ні, дивись, таке питання. Ти е, на Атласі зробив камінаут.
Так.
Але правда, що ну, м'яч тоді не вийшов насправді за, <laughs> за поле.
Це каламбури, люди.
От, я знав, що.
І це перша частина ланцюжка сьогоднішньої історії поведінки Меловіна. Аби зрозуміти ситуацію, я, звісно, передивилася цей сороміцький випуск. Особисто би покинула зйомки ще на початку, та якщо у стилі імпровізація. Проте до таких жартів цих стендап-коміків ще потрібно виписувати вазелін. Сямите, але повертаючись до Меловіна, який після того, як коміки образили його жартами на адресу ЛГБТК Зробив допис у своєму інстаграмі, де дуже сильно обурювався, що це не гумор, а булінг.
Я люблю стендап, люблю чорний гумор, ніяких заборонених тем для жартів, і ті, хто мене знають, звикли вже. От тому, коли мене покликали на шоу «БІОГРАФІЯ», я радо погодився. Жарти якось майже відразу перетворилися на банальний булінг без почуття гумору. Але мене таке не переймає, я звик до присутності у світі невігластва. Просто увімкнув сарказм і так міг минути увесь запланований вечір. Але коли зачепили тему ел ге бе те ка плюс, тут пішли стереотипи, яких я не очікував почути від сучасних і прогресивних молодих людей.
І зараз прозвучить найбільший прикол від цих коміків, так як вони зізналися, що взагалі не відстрілюють, як доречно жартувати про ел ге бе те. І через свій інстаграм після скандалу звернулися до співака, що «Мел, якщо тебе це заділо під час зйомок, ти міг, використовуючи нашу платформу, пояснити нам, глядачам і іншим стендап-комікам, чому такі жарти є неприйнятними. Ми не є частиною ел ге бе те-спільноти. Ми можемо не відстрілювати. Які вислови на гумористичному шоу можуть бути поза червоною лінією». Це далеко не допомагає вийти їм сухими із болота, замурзалися ще більше, ліпше взагалі не рухалися, ніц не писали. Так влаштували повну катастрофу з цим поясненням, яке дає чітко зрозуміти, наскільки якісно хлопці підходять до свого шоу. Ну, перш ніж хапатися за складну важку тему імпровізу, розберіться, у якому столітті ви живете. Купіть на усіх собі книгу про слово толерантність. Ми не є представниками ел ге бе те-спільноти, рюмсують вони у дописі. Ну, це тим паче не виправдовує вас, що ви жартували гомофобно. Приниження – це не стендап. Тут е, єдиний рецепт – записатися на лекції межі чорного гумору, а далі вже підвищувати level до жартів про ел ге бе те ка плюс. Ви пишете цей пост, до речі, не єдиний Меловін грішник словом пост, дуже часто це чую у сніданку з один плюс один, допис, не пост, пост даїшників, даї у нас. А в той же час тут в коментарях один із ваших гумористів продовжує лайкати гомофобні висказування в мою адресу. Популісти, успіхів, ну і емодзі клоуна. Тож, що ми з вами спостерігаємо? Місяць тому такий галас від Меловіна про неприйнятне кепкування коміків, приниження ел ге бе те ка плюс спільноти, неприпустиму поведінку вільної країни, пише вірш на тему «Чужа думка неважлива, допоки твоя власна достатньо голосна», який публікує шостого серпня на тлі скандалу довкола десять з десяти.
Бо чомусь хтось колись вирішив, що все треба назвати так і не інакше. Що якщо любиш пиріг, то повинен любити пиріг, і похуй, що ти любиш лимонний, а перед тобою гороховий. Пиріг же жуй і не кривись, бо всім байдуже на твої почуття, а з часом і тобі самому стає байдуже.
І що коїться далі? чотирнадцятого серпня преться на зйомки шоу. Як ви думаєте, до кого?
Так, а це що, питання на Мекнув питайте? Мел, давай быстренько подивимось.
До Остапчука. Ну, цікава обрана платформа, ніц немає неприйнятної поведінки, і з таким вчинком Меловін здав архів усі свої намагання бути таким борцем за права та нову етику. Так і хочеться прокричати. Маску! Маску!
Маску!
Знімай хочеш маску!
Девочка, ба! Та я ж вам казав!
Тобто, є у нас Меловін, який не хоче толерувати приниження представників ЛГБТК плюс спільноти, проте йти до людини, яка тиждень тому смажилась на пательні сексизму, ображаючи жінок, це ок. Ок.
Ну, окей.
Який каламбур відбувається у тому світі? Меловін вважає, що ненормально, коли після камінауту на Атлас Вікенді соціум став на бік каналу М один та накинув йому страйк.
Ну, всі медійні персони, які я бачив, їх відео, звернення, які, в принципі, тоді якраз і працювали з телеканалом, всі були за телеканал.
А йти на шоу Мекнув. Питайте, чому ні? Ну, тому що мекнув. Наскільки адекватно підтримувати шоу тієї людини, яка всього тиждень тому вляпалась у порушення правил цивілізованої нової етики, за яку ти, тобто, борешся?
Конечно.
Чому я так багато сьогодні говорю саме про нову етику, так як це зі слів самого артиста? Освічена та сучасна людина має розуміти, як коректно спілкуватися. Є поняття нової етики. Це треба засвоїти, особливо якщо ти публічна особистість. Тому нам важливо бути чутливими до таких речей, бути на боці справедливостей і не ображати одне одного з умислом чи ні. Це нормальні, цивілізовані правила. Не знаю, я не в змозі самостійно розплутати цей клубок різноманіття позицій Меловіна, за що він все ж таки бореться, чи вдає з себе активіста і не може розібратися, кого захищати. Єдине, що можу на завершення цієї ситуації сказати, так позитивно, що на зйомках цього шоу були підняті важливі питання, розвінчені міфи щодо ЛГБТК плюс спільноти.
ноти. Але хиткий майданчик залишається хитким майданчиком, хоча б після такого свіжого скандалу.
Побутує думка, побутує думка.
Починається.
Ще раз, це, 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 да, це не розповсюджено.
Починається. Це його власна думка. І навіть якщо він в наступному випуску теж отримає піздюлін, якби, ну, якби це була його власна думка, дівчат.
Коротше.
Ще одного артиста лихий попутав – це Бабкін. <laughs> То взагалі велика смішинка, випустіть кракена із того тіла. Що взагалі коїться у тій голові? Аби вловити хвилю, розпочнемо із самого початку, з дві тисячі третього року, коли була написана пісня «Я солдат». Культова композиція, яка принесла популярність гурту «П'ятниця», вивела Бабкіна у топи. Що коїться далі? дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він оновлює текст та присвячує нашим воїнам. Текст звучав тоді російською. До дев'ятнадцятого серпня, коли релізиться україномовна версія.
U A, U A.
Хоча у інтерв'ю Анатолічу Бабкін заявив, що переклав пісню ще у квітні двадцять другого року. Проте я ніде її не зустрічала. Якщо ви тоді відвідували якісь його виступи і чули «Солдат» українською, напишіть нижче у коментарях.
І з'явилася українська версія. Коли ти її переробив, до речі, на українську мову? Це, це прямо на початку війни було.
О, ну, саме десь на початку. На початку я переробив е, російську, та яка версія у п'ятниці була.
Да.
Я пере, е, просто не переклав, я просто переробив, ну, тобто зробив російською, але ж інші слова.
Просто переклав. Угу. Да. А потім взагалі переробив українську.
А потім вже через місяць, десь так, через місяць я вже переклав на українську.
І про україномовну версію культової пісні «Солдат». Я не тямлю, для чого було влаштовувати ті маскаради, якщо усі надії про нормалізацію мізків Бабкіна потопилися. Рік по тому у Канаді звучить «Солдат» і не українською, і навіть не версія з дванадцятого березня, присвячена нашим захисникам, а з дві тисячі третього року, яку так полюбила Росія.
Я солдат. Я не спал пять лет, и у меня под глазами мешки. Я сам не видел. Мне так сказали. Я солдат. И у меня нет башки, мне отбили ее сапогами.
Я капку вловила формулу успіху, та як є істина у тих рядках про відбиту голову. Голову, яка наповнює свій ютуб-канал компіляцією російськомовними піснями минулого та піснями, написаними після двадцять четвертого теж російською. Я не знаю, він справді живе у певній своїй паралелі, до якої має власний саундтрек.
Солдат та україномовна її версія, яка зненацька була випущена після скандального інтерв'ю, в якому українці змогли розгледіти напівфабриката Бабкіна, яке привідкрило нарешті очі аудиторії на гру актора без Оскара. Розмова першого серпня дві тисячі двадцять другого року на каналі Люкс еф ем, інтерв'ю Слава Плюс, в якому такий Сережа так і не зміг чи то прокинутися, чи вирватися зі свого задзеркалья. Бесіда тортури, яке, до речі, вийшло ще до того, як базікання від ен кей, після якого так і потрібен сеанс із психотерапевтом. І звинувачення після такого базікання, звісно, полетіли у підступний монтаж Дьоміна, ще один злий геній, який нарізав на цю скандальну хвилину, а там не хвилина. Ну, а в реальності все було не так.
Очі протер, все, на, на онлайн виходити, все, він там давай мені поливати питання, я е, так, так, відповідаю, ну, ну я взагалі, в принципі, прозорий, знаєш, завжди просто відвертий, абсолютно щирий, прозорий.
І ти там щось не те відповів?
Ну і те, що чую, і все, у мене що от я чую, я відповідаю, так, кажу, так, так, там, там. Ну, а потім він ще зробив якийсь монтаж і зробив таке, тобто у нас є велике інтерв'ю, так, а він зробив там на, на хвилину, типу, на одну.
Для себе я давно вже розгледіла штучність Бабкіна, і це інтерв'ю мене не здивувало, оскільки це артист, який перебуває на певній такій хмаринці свого світу. Разом з дружиною їм там комфортно, нехай щасливо і живуть. Повернемось до музики, до шестиструнного його автомата. Так як кожен тур гурту «П'ятниця» не минає без скандалу. дві тисячі п'ятнадцятого року Андрій Запорожець та Сергій Бабкін вирушають гастрольний тур, в тому числі містами Росії, не зважаючи на анексію Криму Росією дві тисячі чотирнадцятого року. Ну а що, було кому надоумити, ще й бонусом дали інтерв'ю пропагандистському каналу Life News. Тоді Сергій це підносив, що він служить людям. Ну, а що, до чотирнадцятого Святослав Вакарчук теж розповідав, що він служить людям на Росії, там його аудиторія та слухачі. Ну і багато артистів після чотирнадцятого перебували у певній дрімоті. Але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій Бабкін не прокинувся і поперся служити людям в Америці з російськомовним репертуаром.
Я сам не видел, Мне так сказали. Я солдат.
Не на усі сто відсотків звучали пісні українською, але для чого випльовувати з рота російськомовний репертуар з минулого? А, ну я забула, він і вивантажується на сьогодні на ютуб-каналі, тобто це теж ок.
Занавес такий, закрив, все.
Я все зрозумів, все.
Повний маразм влаштовувати благодійний концерт, бо хочуть допомогти Україні. І на Help Ukraine більше йде людей, а тут зі сцени звучить «Я солдат, у меня нет башки». Ну, як взагалі можна проспівати ці слова, знаючи про катування українського воїна, коли знімали це на відео і ви знаєте, що робили? Як можна співати про розірваний рот, комбата, солдата, забитой Богом страны? Як?
Я солдат, и у меня нет башки, мне отбили ее сапогами. Йоу-йоу-йоу, комбат орёт, разорванный рот у комбата, потому что граната.
Ну, можливо, ми не розуміємо якогось певного креативного підходу артиста у клоунському комбінезоні, у кольорах України, який представляє нашу державу російськомовними піснями. І ми би не мали так серйозно до цього ставитися, але скажіть, у якому моменті нам, українцям, має бути смішно. Ну, як реп'ях чіплятися за російську мову, це те саме, як випити отруту та сподіватися на смерть ворогів. Артист, який втік до Німеччини, аби вижити, артист, який не збирається повертатись в Україну до перемоги, оскільки немає на що жити, за квартиру платити, за харчі платити, а там виплачують, то хоча б не плюй в обличчя українцям цим замилюванням культурного дна. Це не кіно, це не гра, це війна, це реальність. Ось днями він випускає пісню «Про дні», де лелеки, козаки, верби, калини, солов'їна. Ну, зрозуміло, увесь набір слів, який він сам не може навіть пояснити. То сто відсотків, певно, і не відчуває цієї пісні, і не відчуває цього реального болю.
А про що? Це вона така.
Ексклюзив, дай нам.
Е, вона виходить така.
Ще один артист з дна розуміння війни в Україні – це DUB F X, австралійський хіп-хоп музикант, концерт якого мав відбутися десятого вересня в Україні, проте скасований через співпрацю музиканта з російським виконавцем і не тільки. Історія ось у чому. Організовували та запрошували артиста на благодійний виступ «Арт-простір Уява», які все влаштували та проплатили, одначе цього місяця отримують фаталіті лист від крейзі-музиканта, що у нього є сумнів у благодійній меті заходу.
Що ви робите?
Що країни Європейського Союзу і так надають багато грошей на допомогу Україні, тож і благодійні заходи мають бути з безкоштовним входом. Ось е, чоловічок, як тямите, не розуміє, що в Україні ми тут виживаємо і збираємо по одній гривні донату, аби обезпечити наших військовим усім необхідним. На додачу, четвертого серпня цей DUB F X випустив трек No More, записаний за участі російського регі-виконавця Steppa Style. У пісні звучать рядки No more guns, no more bombs.
No more bombs.
Так, так, сингл, мовляв, антивоєнний. Але тисніть, будь ласка, мене носом, у якому місці. У кліпі, де використані документальні кадри бойових дій в Україні, що зняті переважно російськими пропагандистами, з російськими окупантами, які, певне, за задумом самих музикантів і справді всіх тут ратують від Америки, де зображено у відеокліпі президент Америки Байден, перекреслений Білий дім. Тож, хто у цій ситуації злодій, ми зрозуміли. Чи це не частина російських наративів? <laughs> Ні-ні. Ми ж за миру мир, де зображені плакати із написами «Ні війні, ні НАТО, дипломатія, а не війна». Путін е, теж у цьому ролику є, його зобразили як посла доброї волі, що з усіма зміг домовитися лише не з Байденом, хоча ні. На завершальних кадрах є певні три крапки цієї історії, що Америка має домовитися з Росією.
Що ви робите?
Пришелепкуваті музичні креатори, я думаю, ви здогадалися, куди я їх відправила в своїй голові. І, до речі, у них квиточок в один кінець. Русофоби, НАТО, нацисти, чим і просочений цей антивоєнний токсичний відеокліп та пісня, яка тільки шкодить Україні у Європі, а жодним чином не підтримує. До речі, на сайті Детектор Медіа вийшов крутезний матеріал на тему «Війна і битва наративів», що медійний образ України у Європі намагається всіма силами спотворити, і з цим потрібно боротися. Україна нібито не є самостійним суб'єктом геополітики, а пішаком на шаховій дошці для великих світових гравців. Війна – протистояння США та Росії, а не російською агресію проти України. За цією логікою будь-яка військова допомога буцімто лише дражнить Путіна і підживлює конфлікт, а не наближає мир. Окрім цього, місцеві медіа звинувачують Україну в небажанні вести переговори з Путіним та погоджуватися на його вимоги. І ось така колаборація австрійського музиканта з російським виконавцем, який подають як ризикований антивоєнний крок. Ще одні мені активісти знайшлися. Все набагато простіше. Вони і є частина наративів, і я щаслива, що цей музикант не доїхав до України.
А вам дякую за увагу, дякую тим, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками, чекаю вас у коментарях. Що ви думаєте про Меловіна, Бабкіна, про цього австралійського музиканта і цю ризиковану колабу з російським виконавцем, антивоєнну пісню? Долучайтеся, будемо перетирати це разом. І дякую за активність. Обов'язково підписуйтеся, якщо не підписані, поставте вподобайку чи не вподобайку, свою реакцію, думку на те, що сьогодні ви почули. Дякую Збройним силам України. Дякую тим, хто сьогодні продовжує знаходитися на фронті. Кожного вечора молюся за вашого ангела-охоронця, за ваше життя і за те, аби війна якомога швидше закінчилася перемогою України, а не вашими перемовинами домовитися із Путіним. Бле.